Постійне представництво Організації Об'єднаних Націй в Україні діє з 1992 року. За цей час у державі впроваджено ряд міжнародних соціальних програм. Активно долучається до такого співробітництва і Хмельниччина. Одним з наймасштабніших таких проєктів, що успішно реалізується в нашій області, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Завдяки співпраці з Організацією Об'єднаних Націй та власній ініціативності більше тисячі сільських громад краю отримали матеріальну допомогу на ремонти соціальних закладів. Потужну освітньо-навчальну та матеріальну підтримку від міжнародних організацій відчувають і подільські громадські активісти.
Одним з таких серйозних напрямків роботи Організації Об'єднаних Націй є забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в українському суспільстві. Зокрема, у нас на Хмельниччині на даний час проводиться каскадним методом тренінги з питань гендерної освіти. Дякуючи Хмельницькій міській раді і тієї ж програми розвитку ООН, у нас сьогодні на Хмельниччині працює Центр підтримки малого підприємництва, де в першу чергу якраз надаються послуги жінкам, які хочуть розпочати власний бізнес.
Цьогоріч Організація Об'єднаних Націй та уряд України підписали рамкову програму партнерства на 2012-2016 роки. Новий п'ятирічний документ визначатиме стратегічні напрямки співробітництва та партнерства. Сергій Плахтій, Олександр Галян для Подільської панорами.